Як виникають зміщення хребців, як поставити хребець на місце, а також про гіпермобільність, лістез, нестабільність поговоримо в сьогоднішньому відео, а також про це, як це впливає на наше здоров'я і як цього позбутися. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, адже тут багато цікавого про медицину та здоров'я. Якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться зі своїми знайомими, які мають подібні проблеми. Насправді, слава Богу, наш хребет дуже міцний і так просто, що змістився хребець ні з того, ні з сього, треба докласти значних зусиль. Адже навіть якщо поскладати хребці один на одного, створюється такий досить стійкий стовп, який може утримувати в прямому положенні хребці навіть без зв'язок, а якщо туди додати зв'язки, фасції, м'язи, які це все тримають докупи, конструкція набагато міцніша. Але якщо, наприклад, якась травма, займалася спортом, або от я в свій час в інституті впала спиною на край стола, і в мене змістився хребець реально всередину. І коли проводити по остистих відростках на місці того вдавленого хребця прощупувалася ямка, хребець не прощупувався, тобто була травма. От. І оскільки цей корінець інервує в нас серце, почалося серцебиття, болі, неможливо було навіть висидіти на парах. І в подальшому я розкажу, як я з цим справилася, але все вдалося поправити, і зараз в мене хребець знаходиться на місці. Перелому, на щастя, не було, адже в таких випадках, коли в нас було падіння на хребет, краще робити такий рентген, а не зразу біжати до мануального терапевта, адже в нас були також випадки, що приходили люди, в яких гостра травма, і ми таки виявляли переломи, в тому числі тіл хребців або якихось інших частин тіла. Також є таке явище, як лістез. Бачите, тут сходинку хребець утворює. Ретролістез, як тут називають, коли хребет з'їхав назад, антеролістез, якщо один хребець з'їхав вперед. Також бувають бокові зміщення хребців. І є ще таке явище, як нестабільність. Бачите, отут в такому положенні є ступенька на 2 мм, а коли людина змінила положення голови, ця ступенька міняється. Тобто нестабільність – це є не постійно таке неправильне положення хребця, типу як лістез, але воно не є весь час. В одному положенні є, в іншому нема. Як лістез, так і нестабільність є небезпечні тим, що, по-перше, може стискати спинний мозок і викликати сильні болі і в грудному, і в попереково-крижовому, і в шийному відділах. А в шийному відділі Нестабільність може додатково, бачите, перетискати судину, робить її з таким різким перегином, що значно погіршує кровоток, може викликати головокружіння при різких поворотах голови. І є ще таке явище, як гіпермобільність хребта. Воно також може мати свої особливості на рентгенограмі, але в людини нічого не болить. Ну, наприклад, гіпермобільність є в циркових акробатів, які вигинаються в дугу в протилежну сторону. Так, рентген їх буде трохи інакший, болів немає, ну, їхня така особливість. Хоча, до речі, в циркових акробатів нерідко в досить молодому віці трапляється інвалідність. Я особливо знаю артисток, які потім ходили в корсеті після 40 років вже. Але якщо ви займаєтеся спортом в своє задоволення, наприклад, йогою або якимись розтяжками на гнучкість хребта, і не розгинаєтесь чи згинаєтесь настільки сильно, цирковий акробат, це не так страшно. Єдине, врахуйте, що у вас можуть бути якісь зміни в хребті. Наприклад, йти кілька сходинок підряд, так я показував при нестабільності, незначних, там до міліметра, але ніяких болів нема, порушення функції нема, об'єм рухів повний, і ви себе прекрасно почуваєте. Якщо зміщення хребця значне, більше 3,5 мм, це вже є такий тривожний симптом і потребує звернення до, можливо, і навіть нейрохірурга або травматолога, залежно за яких умов сталося це зміщення. Якщо ж зміщення там 1-2 мм, може допомогти справитися остеопатія, мануальна терапія, а також лікувальна фізкультура. Чому ж виникають ті зміщення, якщо я ж розказувала перед тим, що такий хребет сильний, міцний, стільки зв'язок, стільки всього. А якщо в давніші часи основною причиною виникнення зміщень це було перевантаження, неправильне піднімання, оскільки люди працювали фізично, зараз дуже на наш хребет велику шкоду робить одноманітне положення тіла в статичному навантаженні, а особливо, коли ви не сидите рівно, хребет не несе правильну осьову нагрузку, а в якомусь викривленому положенні. І багато людей, наприклад, за комп'ютером працює з викривленим взагалі хребтом, руки в нього весь час підняті, локті висять, і це йде перенапруження плечового пояса. Про хребет в поперековому я вже мовчу, в основному всі сидять в позі креветки викривлені, і отак з дня в день, і мінімум 8 годин, коли він на роботі. А ще крім того, він їде в машині в тій самій позі креветки, теж отак от скацюрблений, і ще вдома ніякої зарядки не робить, ліг спати і все, і так з дня в день. І, відповідно, спазмують м'язи, зменшується їх рухомість, в одній частині, а в іншій частині хребець виконує всю функцію і за себе, і за своїх товаришів. Відповідно, він стає надміру рухливий. І оце якраз і називається нестабільність. Але якщо там все зажато і взагалі не працює, оця надмірна рухливість може перетискати як на нервові корінці, так судини, так викликати болі, головокружіння, навіть до зімління, появу чорних мушок перед очима. Тому дуже важливо в таких випадках, коли такі симптоми є, все-таки звертатися до лікаря, щоб він визначив причину і призначив правильне лікування. Чому ж відбувається тоді оце зміщення, що вже стабільно стоїть оцей антеро-ретролістез? Тут ще інша причина. Теж одноманітне положення, перенапруження певних груп м'язів, і внаслідок починається остеохондроз в молодшому віці, і нерідко теж від якогось різкішого руху, нічого не робив, не робив, тут почав робити, руйнується дугова зв'язка. А також, якщо старший вік, жінка вже досить старша, понаростали остеофіти, хребці в тому віці деформуються, стають такі взагалі криві нерівні, там починається старече викривлення хребта, може бути з одного боку хребець вищий, з другого боку нижчий, і взагалі, тобто тут йде вже таке старече змінення положення хребців. Ну і ясно, в цьому випадку лікувати все набагато важче, і нерідко тим людям старшим приходиться ходити або в поясі вже додатково підтримувати, бо хребець буде зміщатися назад, щоб вона не робила, навіть якщо вона буде виконувати якусь зарядку або інший варіант з тою нестабільністю чи зміщенням можуть ставити їй пластинки якісь металеві, то вже як вирішить нейрохірург. І от після того всього, що я наговорила, зараз багато з вас мені скаже, а як же мануальний терапевт щолкає, все хрупає, стає на місце? Ну, насправді так, хрупає не зовсім то, що він там розриває якісь кістки, ламає вас. Нерідко хрупають накопичення солей, бульбашки повітря, які в суглобах виходять потім на правильне положення, коли ми їх розтягуємо. А також можуть накопичуватися солі в самих м'язах. І коли ви навіть помасуєте себе в місці, де вас спазмує, де болить шия чи поперек, ви нащупуєте тверді такі гулі. Там в м'язах в основному відкладаються солі в оксалатах, це також може давати хруст. Так от, при мануальній терапії, а я також займаюся остеопатією мануальної терапії, і мене вчив доктор, який є і лікар народної традиційної медицини, і невропатолог. І Тут <laughs> точно достовірно ми не ламаємо хребет, ми розтягуємо зв'язки, ми розтягуємо спазмовані м'язи, і в подальшому дуже велике завдання, щоб людина сама працювала і закачала хребет, щоб воно не з'їжджало назад. Звісно, що правильно займатися мануальною терапією, остеопатією на холодне тіло взагалі не можна, це протипоказано, адже м'язи можуть бути дуже спазмовані, і коли вас розтягують, дуже важливо повністю розслаблятися, адже якщо потягнути зв'язки на напружених м'язах, у вас потім може після того виникати біль протягом тривалого часу. Також, якщо блок є досить такий давній і його розтягнули, може виникнути загострення болю. Ну, це залежно від давності захворювання. Але тут можна використовувати нестероїдні протизапальні засоби, як в мазях, так і в таблетках, і воно також поступово заспокоюється. А от щодо тих солей в м'язах, то що воно хрустить, тут я найбільше люблю апітерапію. І апітерапія дає прекрасні результати при остеохондрозі. Звісно, при нестабільності, знову ж таки, від фізкультури ніхто вас не вбереже, навіть бджоли. Але от коли поставили бджоли, мене теж інколи я багато мушу сидіти за комп'ютером, сковую шию, і от я чую цю скутість, вправами там не зовсім розтягнеш, там болить і там обмеження рухів. А от після сеансу апітерапії відчувається тепло, що пішла кров по організму, а також відбувається там набряк в тому місці на 1-2 дня, і після того збільшується об'єм рухів, але при поворотах голови, наприклад, можеш чути хруст. І от тоді дуже гарно робити фізкультуру, адже ви посилюєте виділення солей з оцих спазмованих хворих м'язів. То, що апітерапія виводить солі, це достовірно, адже ми неодноразово провіряли після апітерапії аналіз сечі контрольний, і солі починають виходити, якщо до того навіть не йшли, які, залежно від людини, які солі вона накопичує. І от на рахунок того, що людину деколи розтягнеш, і вона каже, я чую, що пішла тепло в тому місці, і також дуже швидко видно зміни. Наприклад, коли ми працювали з шиєю і робили реоенцефалограму до остеопатії і після. Зразу було відчутно покращення кровообігу по системі вертебральної артерії. Так що, реоенцефалограма – це є достовірний доказ, і тому остеопатія дуже ефективна. Єдине, після того ми обов'язково також даємо людині вправи, щоби деякі м'язи розтягнути, а деякі навпаки укріпити. Самим масажем лише добитися того, що у вас буде все триматися ідеально, важко, адже є звичний стереотип рухів. І якщо ми, наприклад, сидимо весь час в якомусь не такому положенні, або стіл незручний також. Оце за стіл всі старайтеся, щоб у вас був зручне робоче місце. Тоді ви зможете набагато довше працювати без шкоди для свого здоров'я. От є оцей звичний стереотип рухів. Ви походили на масаж, походили на якісь процедури і вертаєтеся знову в ті звичні пози. І от тоді, як ви думаєте, чи будуть м'язи назад спазмувати? Так, будуть. Тому, якщо ви хочете, щоб результат був тривалий, це не тільки таблеточки, мазі, десь там хтось пішли, що вас полікували, а і робота над самим собою. Тільки тоді результат буде тривалим. Також, якщо ця нестабільність, зміщення викликають болі, нерідко використовуємо ще паралельно голковколювання, адже воно впливає на вегетативну нервову систему і допомагає зменшити біль, а також розслабити спазмовані м'язи. Причому на дуже таких глибоких шарах, де важко добратися, наприклад, самим масажем чи такими іншими процедурами. Але таким старшим людям, знову ж таки, як я згадувала раніше, коли хребет весь покривлений і йдуть нестабільності більше спричинені віковими змінами, нерідко ми змушені давати додатково корсет ортопедичний, в яким вони, коли стають, йдуть десь на дальшу відстань, ходять. Бо в нас в основному з таким зверталися люди старшого віку, з серцево-судинними захворюваннями, якому і операцію не дуже показано по загальному стану здоров'я. От. І тоді стан тримається, але, звісно, краще лікуватися замолоду, бути активним в русі, правильно піднімати, якщо ви займаєтеся в залі або працюєте фізично, і тоді наш хребет може витримати дуже багато і бути здоровим до глибокої старості. Підписуйтесь на наш канал, якщо це сподобалось відео, ставте лайк і пишіть коментарі, я завжди стараюсь на них відповідати.